Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці у Д Т П загинула молода дівчина. Кременчужани шукають рішення проблем у міських очільників та відзначають масляний тиждень. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Упродовж трьох вихідних днів з восьмого по десяте березня кременчужани підіймали собі настрій алкогольними напоями, заважали відпочивати сусідам, вмикаючи гучну музику, билися між собою, сварилися та з'ясовували стосунки, часто за допомогою стусанів та предметів з домашнього побуту. Як повідомили у відділі зв'язків з громадськістю Кременчуцького міського управління міліції, всього по лінії сто два надійшло дві з половиною сотні різних повідомлень про правопорушення. Із них половина припадає саме на Міжнародний жіночий день. Державтоінспекція повідомляє про десять дорожньо-транспортних пригод, які сталися вихідними днями, в яких дві людини травмовано і одна людина загинула.
девятого марта две тысячи третьего года около двадцати двух часов тридцати минут в городе Кременчуге на улице Сербиченко в районе дома номер двадцать девять водителю тысяча девятьсот семьдесят второго года рождения, управляя автомобилем ВАЗ, не справился с управлением, выехал за пределы проезжей части, где допустил наезд на дерево. В результате дорожно-транспортного происшествия два пассажира автомобиля ВАЗ получили травмы. Один из пассажиров тысяча девятьсот девяносто четвёртого года девушка скончалась в больнице от полученных травм. Второй пассажир с сотрясением головного мозга, закрытой черепно-мозговой травмой, ушибом грудной клетки была доставлена в третью городскую больницу.
Приватизація земельних ділянок та кімнату гуртожитку, подовження договору оренди землі та перенесення кіосків та гаражів пільговиків. Топ питання, які найчастіше хвилюють кременчужан. Задля отримання допомоги у їх вирішенні мешканці Кременчука йдуть на особистий прийом до кременчуцьких очільників.
Сьогодні, згідно затвердженого графіку, перший заступник міського голови Андрій Погрібний провів особистий прийом громадян. Протягом години посадовець спілкувався з кременчужанами, надавав консультативну і практичну допомогу у вирішенні важливих для людей питань. Актуальне питання сьогодення, яким переймається багато мешканців, це необхідність перенесення гаражів та кіосків згідно нової розробленої комплексної схеми міста. Сергія Чумакова, інваліда другої групи, зобов'язують перенести гараж.
Нам надо Место. Давайте поступим так. Вы обследуйте, где есть варианты, прям схемку рисуйте. Дом такой или там стоянка такая, вот место одно, один листочек, вот место второе, второй листочек прикладываем. И пишите заявление на имя міського голови или на мое имя. Пишите заявление, що прошу розглянути там в зв'язку там, з необхідністю переносу, розглянути такі-такі там міста. И мы потом его запускаем в работу, архитектура земельная, все обсматриваем и выносим решение. Еще раз с вами согласовываем, что мы вот согласны на вот это, или вот тут куда-то его там сдвинуть. Согласовываем с вами и готовим решение. Ищите, чтобы сегодня, может, к вечеру, завтра, чтобы мы уже общались на эту тему.
Сьогодні вранці Сергій Чумаков озвучив свою проблему на прийомі у першого заступника міського голови і вже у другій половині дня отримав від посадовця дієву допомогу. Андрій Погрібний побував у сто першому кварталі, на тому місці, де нині знаходиться гараж Чумакова. Разом з головним архітектором Олександрою Волощенко та начальником управління контролю за станом благоустрою Сергієм Гарифовим перший заступник міського голови Андрій Погрібний вирішували, куди можна перенести гараж громадянина пільгової категорії. Прямо на місці обирали ділянку, яка влаштувала б і господаря гаража Сергія Чумакова.
На улице Щорса у нас э, в прошлом году мы начали работать с этим местом, начали выписывать первое предписание для того, чтобы убрали, были убраны незаконно установленные гаражи. Здесь было семь или восемь гаражей, из которых только два имели, э, ну, я бы сказал, незаконно установленные, а имели решение исполкома двадцатилетней давности на их установку. Мы постарались учесть интересы тех, у кого были документы на эти гаражи, нашли им места. Вот сегодня уже последнее место э, было согласовано, но я надеюсь, что мы его все-таки согласовали, потому что сейчас еще нашим инженерным службам нужно проверить, какие находятся там коммуникации в том месте. Ну и на следующей неделе эти гаражи будут отсюда перенесены. Дальше все-таки работа с незаконно установленными гаражами, она будет продолжаться. Сейчас хочу напомнить, что готовится новый регуляторный акт по поводу сохранения транспорта в городе Кременчуге. Это, ну, на мой взгляд, очень такой серьезный документ мы готовим, которым должны мы урегулировать все вопросы хранения транспорта в гаражах, хранения транспорта на э, стоянках специально для этого отведенных. Естественно, коснется это и незаконно установленных гаражей в тех э, районах города. Это Молодежный, Нагорная часть, э, третий Занасы, Проковка. У нас э, есть возможность выделить э, площадки для установки гаражей. Да, двести семьдесят восьмой квартал тоже сюда попадет. В центре города, к сожалению, мы не имеем возможности выделить площадки для установки э, гаражей, размещения гаражей. Поэтому тут уже стоит всем задуматься, кто гаражи поставил самостоятельно, стоит задуматься над тем, что гаражи все-таки нужно убирать.
Вчора у малому залі міського палацу культури вже в одинадцятий раз стартував міський фестиваль «Кременчуцьке розмаїття». Першими випробування відбіркового туру конкурсу пройшли юні вокалісти з Кременчука, Кременчуцького регіону та навіть сусідньої Кіровоградської області. На відкритті співочих талантів побувала і наша знімальна група.
Пісенна, друзі, наша Україна, в містах і селах всюди пісня лине. Красива пісня – це душа народу, це мужність сина і дівоча врода. Народжуються діти, підростають і мов ті соловеєчки співають. Сім ноток надихають нас в житті, бо нотки ці чарівні, золоті.
Саме так мистецький фестиваль для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття» розпочав цьогорічний пошук творчо обдарованих та талановитих дітей. В чудовому вокальному конкурсі «Золоті нотки» свою майстерність презентували п'ятдесят п'ять учасників віком від шести до вісімнадцяти років.
Участь у таких чудових творчих конкурсах дасть вам творчу наснагу, дасть вам позитивні емоції і дасть вам щось приємне, що допоможе вам радіти кожного дня, радіти вашим батькам та близьким. І нехай сьогодні золоті нотки порадують кожного з нас.
Вокальні колективи, дуети, солісти представили на суд журі розмаїтий україномовний та іншомовний репертуар. Пісні про те, що з дитинства є близьким і зрозумілим. Про маму, про родину, про Україну та про найсвітліші почуття.
І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Вкраїна. А ты меня любишь? Ага. А ты со мной будешь? Ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда.
Глядацький зал щиро підтримував кожного, незважаючи на конкурентну боротьбу. А от членам журі довелося нелегко. Все ж об'єктивний вердикт було винесено. Перші здобули наступні конкурсанти. Дар'я Шаповалова, дитяча музична школа номер три в категорії від шести до дев'яти років. В категорії десять-дванадцять років Крістіна Грицан, Палац культури «Кредмаш». В категорії тринадцять-п'ятнадцять років вокальний дует Євгеній Мілько та Артем Сініцин, будинок дитячої та юнацької творчості. В категорії шістнадцять-сімнадцять років вокальний дует «Дівчата», Онуфріївська школа мистецтв. Гран-прі присуджено Пороник Дар'ї, дитяча музична школа номер три.
Приз голови журі фестивалю дістався зразковому вокальному ансамблю «Люстерко» Палацу культури «Кредмаш». Ще одного спеціального приза за любов та повагу до національної культури удостоївся вихованець дитячої музичної школи номер один Володимир Комар. Тож вітаємо перших переможців.
Полтавська «Ворскла» минулої неділі не змогла обіграти вдома донецький «Шахтар». На дев'ятнадцятій хвилині поєдинку єдиний і переможний гол у цій зустрічі забив Луїс Адріано. А ось дублери ворсклян гідно поборолися з дублем донечан. Матч відбувся у суботу в Кременчуці. Бойова нічия один один стала цілком закономірним результатом протистояння. Двобій бачив Дмитро Демиденко.
Поєдинок молодіжних складів Ворскли та Шахтаря був поєдинком лідерів. Полтавці зараз перебувають на шостій сходинці турнірної таблиці першості дублерів, а донеччани – на другій. Тому зустріч проходила у рівній боротьбі. Хіба що гірники рухалися трохи швидше та створили трохи більше небезпечних моментів поблизу воріт господарів. Гостям вдалося першими відзначитися. На тридцять шостій хвилині першого тайму Сергій Гринь стрімко пролетів лівим флангом і віддав точний пас Владиславу Кулачу. Останній не схибив – один нуль. Щоправда, ворота Никити Крюкова недоторканими залишалися після цього лише дві хвилини. З відповіддю полтавці не забарилися. Сергій Ченбай увірвався у штрафний майданчик гостей, вдало звільнився від опіки захисників і відпасував Бараднику. Той не став бити, а відкотив м'яч під удар Олексію Чичикову. Наш нападаючий голкіперу Шахтаря шансів не залишив. один один. У другому таймі обидві команди мали нагоди для взяття воріт, але футболістам бракувало влучності. Тож поєдинок так і закінчився нічиєю. А Кременчуцький Кремінь в Євпаторії продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату. Підопічні Юрія Чумака зіграли кілька контрольних зустрічей. Першу звели у нічию з Миколаєвом. У другій теж розійшлися миром з брянським «Динамо» один один. У наших відзначився Андрій Бацула. Проти росіян через мікротравму не вийшли грати Роман Пасічниченко і Ваге Саркісян. Пропустили двобій хворі Олег Шевченко та Руслан Беляєв.
Сьогодні розпочався всеїдний або масляний тиждень. Останній перед Великим постом сім днів, коли дозволяється їсти м'ясо. В народі вважається, що після масляної приходить справжня весна. Кожен день масляного тижня має свої традиції. Як кременчужани відзначають масляну та про основні атрибути свята, розкаже Олександра Демиденко.
Останній перед Великим постом тиждень ще називають розгуляєм. Наїстися досхочу смачненького, почастувати родичів і друзів за сім днів треба встигнути, щоб задоволеними увійти у піст. Наші пращури мали цілу систему святкування. У понеділок заміжні жінки ходили по домівках, де є дорослі хлопці або дівчата, й прив'язували матерям колодку до ноги за те, що не одружили дітей упродовж року. Позбутися колодки можна було тільки через викуп могоричем. Не женився єси, то колоду неси.
У вівторок молодики сватались до дівчат, ласували млинцями, катались на гірках. В середу їздили до тещі на млинці. За звичаєм, в середу вся родина збиралась за одним столом, щоб улюблений зять був задоволений. З четверга починається справжнє гуляння. Частували членів сім'ї, ходили один до одного в гості, збирались за великим родинним столом. На столі млинці, вареники з сиром та сметаною, налисники, вареники з картоплею чи капустою із засмажкою на маслі. У п'ятницю частували тещ. Теща їздила до зятя на млинці, і тепер вже зять мав тішити улюблену тещу. Наприкінці масляної за традицією спалювали опудало зими, щоб холоди більше не верталися. В останній день масляної прощена неділя. Готуючись до Великого посту, годилось йти до родичів і сусідів та просити прощення за провини, бо постування – духовне очищення і примирення. Кременчужани теж святкують масляну, в більшості печуть млинці та збирають родичів і друзів для частування, засвідчило наше опитування.
Налиснички, блинчики.
Будете когось запрошувати?
Ну, сьогодні, мабуть, не запрошуються, наскільки я знаю, то самі, а там є дні, коли запрошують зятя або йдуть в гості теж.
Буду ждати, що до мені зять принесе блини.
Блины пеку хорошо, вкусно, но да не с кем. Семья в другом, в другой стороне, а я здесь сам, поэтому к друзьям не пойду. Не, пока не приглашали, во всяком случае, не знаю.
Ну, блинов напеку. Дети придут, им блинов угощу, ими.
Блины пеку, да. <laughs> Ну, свекровь позову.
Блины очень любим, будем жарить.
Всей семьей,
Всей семьей и гости обязательно, и мы в гости.
Блины любим, да, с, с творогом и с вареньем. Часто пекем блины. А вот на этот день, ну, будем, наверное, тоже и в этот день печь, да.
Блинчики буду готовить.
Кого-то будете приглашать?
В гости друзей, знакомых.
Будем угощать и жену, и детей. Вот, погуляем.
Смачних вам млинців цієї масляної і тільки гарних новин у житті особистому. Про події з життя суспільного традиційно вас проінформують Кременчуцькі новини. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Щасти!